3 липня відбулася шоста розмова між Владіміром Путіним та Дональдом Трампом під час другого президентства Трампа. Путін підтвердив свої наміри продовжувати війну в Україні. Він сказав, що планує посилити наступ. Протягом наступних 60 днів він хоче захопити всі українські області, де Росія вже має присутність. Трамп після дзвінка сказав Еммануелю Макрону, що Путін хоче взяти все. Видання Білд повідомляло про плани Росії на новий наступ у другу половину літа. Але, за словами Андрія Коваленка з Центру протидії дезінформації, це не новий наступ, а продовження старого. На 2024 рік Путін планував захопити міста на сході України, але сили оборони зірвали ці плани. Росія продовжує використовувати нові резерви, але нічого нового не придумала. 13 липня Трамп заявив, що зброя для України через європейські країни включатиме надсучасну техніку, зокрема зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Європейські країни оплатять цю зброю повністю. Трамп також висловив розчарування Путіним, який спочатку говорив про мир, а потім посилив атаки на Україну.